Дуже класний лот, це свічки від бренду Livarno Home, європейська якість, набір з 4 одиниць буде 71 гривню, 40 наборів у лоті, ось такого плану, 2840 гривень. Цей лот – це такі товари, які продаються круглий рік, незалежно Новий рік, Різдво, будь-які свята абсолютно, тому що свічки створюють затишок вдома. Покажіть, будь ласка, ближче. Дуже гарні, мені ось ці дуже подобаються. Дивіться, молочно-білий відтінок з золотавими зірочками. Є звичайні класичні, да, допустимо, такого плану, червоненькі, як бачимо, з зірочками. Можуть попастися якісь ось такого плану з циферками. Ось такі можуть попастися марсала. Їх дуже мало. Більша кількість це ось такого плану, саме червоненькі. Як бачите, або з блискітками, або без, але більша кількість це саме з зірочками, такий варіант та ось такий. Наголошу, для кого такі товари? Для магазинів все для свята, там, де є все для дому. Це класно як для святкового прикрашання, так і для просто створення домашнього затишку. Для ресторанів, кав'ярень, абсолютно різних відділів, можливо, навіть спа. Для тих, хто займається фотозонами. Свічки – це зараз дуже класний товар, який завжди-завжди в побуті і те, що в використанні, це те, що не залежується. Дуже класна ціна, тож ставте націнку та давайте продавати такий класний товар в Україні разом. Всі контакти для замовлення в описі під даним відео.